Дорога церква, брати та сестри, радий вас всіх вітати, мир вам від Господа нашого Ісуса Христа. Сьогоднішню проповідь хочу почати такими словами, які записані у першому післанні апостола Петра у п'ятому розділі п'ятий та шостий вірші. перше Петра п'ять п'ять. Так молоді, покла... так молоді коріться старшим, а ви всі майте покору один до одного, бо Бог гордим противиться, а смиренним, смиренним дає благодать. Тому ж покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас всіх свого часу підвищив. Кожен з нас, я впевнений, хоче мати мир та спокій самому собі в першу чергу та своїми рідними, близькими, друзями, прагне до добробуту, благополуччя, хоч і зі сторони це може виглядати не зовсім так, а можливо навіть і зовсім не так. Бо, на превеликий жаль, нам не все вдається так, як ми того хочемо. Ми зустрічаємося із нерозумінням, і з заздрістю, і з гнівом, з ненавистю, і всьому цьому виною є наша людська гординя. Сама небезпечна і, як мені здається, сама недооцінена людська вада. Це ракова пухлина на тілі людства. І гордість є основою всієї нашої гріховної природи. Тому сьогодні хочу торкнутися саме цієї теми, поговорити про гордість, чи, можливо, правильніше, про гординю. Між цими поняттями взагалі є деяка різниця. Якщо коротко, то гордість – це почуття самозадоволення собою, своєю працею, любов до себе, до своїх дітей, до своєї країни, до свого народу. І в цілому це позитивне почуття, так вважає світ. Гординя – це почуття надмінності, зверхності, це возвишення себе, приниження інших за рахунок себе. І гординя не визнає це, що перед Богом ми люди всі рівні. Але Біблія не розподіляє ці поняття, що перше, що друге, це гордість, це гріх і це те, що є, є основою наших всіх проблем і наших всіх незгод. До речі, ви звертали коли-небудь увагу на те, яка дорога гордість? Дорога не в тому сенсі, що вона дуже близька нашому серцю, а тому, що ми за неї платимо дуже велику ціну. І ця ціна, звісно, що не в доларах, євро чи в гривнях, за рахунок яких ми купуємо продукти, сплачуємо за комунальні послуги і так далі. А ціна більш важливіша – це ціна наших відносин, відносин в сім'ях між дітьми, між чоловіком і дружиною. І за гордості виникають непорозуміння, сварки і прямо аж до розлучень, що трапляється дуже часто. На роботі це заздрість, плітки, наклепи і так далі. Ненависть та ворожнеча між сусідами, які не можуть поступитися бодай в чомусь, і не тільки це між сусідами. Ми зустрічаємося з цим, ми бачимо це навколо себе, зустрічаємося з цим у своєму житті. І також Біблія наповнена подібними прикладами. Навіть з самого створення початку історії людства це всім відомий Каїн, який, допустивши, який, маючи гордість, допустив заздрість в своє серце, потім ненависть і врешті-решт вбиває брата свого Авеля. Ще одним з таких прикладів гордості є також відома притча про блудного сина, де юнак, возгордившися, вирішує сам розпоряджатися своїм життям, своїм, своїми статками, яких він забирає у свого батька. І на протязі невеликого періоду часу він втрачає своїх псевдодрузів, втрачає все майно і залишається, так би мовити, у розбитого корита, де він би вже годен був би їсти і харчуватися разом із свиньми з цього ж самого корита, якби йому хтось дозволив. Ще хочу звернути увагу на один із яскравих прикладів гордості людської – це притча про фарисея та митаря. Двоє прийшло в храм поклонитися Богу, але фарисей замість того, щоб возносити хвалу Богові, перепрошувати за свої провини, він навпаки восхваляється тим, що він <clears throat> праведний, що він жертвує десятину, що він постить, і навіть тим, і навіть хвастається свої, своєю праведністю, що він такий грішний, як всі інші, як той митар, який був біля нього поруч. Навіть автор цих віршів, що ми на початку прочитали, також е, столкнувся і з гіркотою своєї гордині. Це Петро, пам'ятаєте, як він доказував Ісусу, що хоч як навіть і всі соблазняться тобою, я не спокушусь. Чим це закінчилось, ми всі знаємо. От, протилежність гордості є смирення. Смирення – це те, чого прагне Господь від кожного з нас, і не тільки по відношенню до самого себе, а і щоб смиренність панувала і в взаємовідносинах нас один із одним. І смиренність – це не тільки все те протилежне, що я протилежне тому, що я тільки що сказав, а це ще запорука нашого спасіння. Ви скажете, що ми спасаємося по благодаті, і це дійсно так, але ж ми прочитали спочатку, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тобто, по Божій милості, через наш, тільки через наше смирення ми отримаємо Божу благодать і через нього спасіння. І це варто пам'ятати нам, тому що як всі згрішили і позбавлені слави Божої, так і всі ми без виключення маємо гординю в своєму серці в тій чи іншій мірі, і нам потрібно з нею боротися, так як цей юнак, блудний син, в свій час прийшов в себе, так і нам потрібно відкрити очі на своє життя і побачити, що ми не праві перед Богом, і не восхвалятися своєю прихильністю до якоїсь конфесії, чи своїми славити себе своїми справами, а як це робив фарисей, а як митар склонити голову і просити Богу, Бога пробачення, казати: помилуй мене, Господи, щоби з наших очей лилися сльози покаяння, як в Петра. Це дійсно, що нелегко зробити, нелегко переступити через свій, свій егоїзм, своє, своє величчя, своє я, а, а інколи і дуже важко змиритися і з Богом, тому що нам здається, що ми тут, живучи на землі, краще знаємо, як нам поступати в тій чи іншій ситуації. Але це не тільки запорука нашого майбутнього вічного життя, а ще і від смирення ми отримуємо справжнє задоволення від життя на землі. Ми з радістю сприймаємо те, що Господь нам приймає по-справжньому, можемо любити, цінувати один одного. Тому, так як говорив Петро, давайте покоримося під його міцну руку і будемо жити так, як Він хоче, смирятися перед Ним, і щоб ми довіряли Йому, Господові, тобто більше, чим самим собі. Давайте встанемо, подякуємо і помолимося.